Це оперативні кадри спецоперації. Усіх членів банди, чотирьох чоловіків та жінку, які протягом 2,5 років катували та вбивали, правоохоронці затримують та обезброюють. Злочинці діяли за схемою 90-х. Вони знаходили алкоголіків та наркоманів, які не мали близьких родичів, які б претендували на майно. Жертв викрадали. Людей, які не хотіли переоформлювати свої квартири на злочинців, катували, били, не давали їжі та води. Після того, як документи були готові, замордованих людей вивозили за місто і вбивали.
Діяльність банди була пов'язана з функціонуванням офісу, який надавав нібито фінансові послуги. Незахищені особи приходили там брати позики, позички, і після цього потрапляли фактично в рабство цих злочинних елементів.
Жертв могло бути і набагато більше.
Звільнено 5 заручників, які утримувалися і були позбавлені волі, і, очевидно, які б зазнали як ну, щонайменше фізичних тортур, а реально підозрюється, що вбивств з метою заволодіння їхнім майном.
Покривали злочинців, як не дивно, правоохоронці у столичній поліції. Імена усіх співучасників встановлюють. У перевертнів в погонах в службовому кабінеті вилучено близько 100 тисяч доларів. Космічні суми заробили й самі чорні ріелтори. За даними правоохоронців, за понад 2,5 роки своєї діяльності вони заволоділи сотнями квартир.
Вилучено та накладено арешт на 7 транспортних засобів, ряд об'єктів нерухомого майна та земельні ділянки по території міста Києва та Київської області. Всі учасники банди затримані.
Як виявилося, затримані вже раніше були засуджені за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Їм загрожує довічне позбавлення волі.